Шановна громада Полтавщини, колеги, партнери, друзі! Рік, що минає, був непростим для кожного з нас. Але незважаючи на всі випробування, ми завжди знаходили сили рушати далі та досягати поставленої мети. Дякую вам за довіру та підтримку. Бажаю, щоб усі негаразди залишилися в минулому, а новий рік став для нас початком нових можливостей та звершень.
Щоб ваші рідні й близькі завжди були з вами на зв'язку.
Щоб кожна дитина відчувала любов та турботу дорослих.
З Новим роком та Різдвом Христовим!
Щоб у вас завжди був час для змістовного відпочинку у колі рідних та близьких людей.
Щоб ви жили за законами совісті та взаємоповаги.
Щоб у громаді завжди був порядок і кожна людина відчувала себе у безпеці.
Мирного неба! Стабільності в державі!
Щоб ваше життя наповнили вибухові почуття любові, радості та добра.
Щоб вас не полишав гарний настрій, а поруч були надійні друзі.
Зичу кожній родині здоров'я, щастя, добробуту. З Новим роком та Різдвом Христовим!